Це місце без перебільшення можна наректи місцем благодійництва. Раз на тиждень, а то й частіше, майже два роки енергетики ПАЕС засвідчують тут факт своєї вдячності та підтримки українських військових черговим посиленням їх обороноздатності. Бачити ворога вночі – ціль, яка змусила стрільця Михайла сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони адресувати запит волонтерам на отримання п'яти монокулярів нічного бачення.
Ми е, стоїмо на береговій лінії і острова Херсонської області, держимо оборону, щоб, скажімо, щоб кацапи не перейшли би на, нашу, на наш берег. Ну, це наша поки дана функція така.
Правий берег Дніпра, постійні мінометні та артилерійські обстріли, окупанти тут чергують із запуском еф пі ві-дронів, що цілодобово кружляють над головами. Це негативно впливає на тактику ведення операцій, каже Михайло. Складність охорони цього плацдарму ще й зумовлена його специфікою. Маневруючи на човнах між островами у річці Дніпро, головне, аби не заплисти в лігво до самого ворога. У цьому якраз і допоможуть ті самі монокуляри.
З берега ти сідаєш на лодку і ти пливеш по річкам, там ну, як би не широко таке, щоб здорове широке, а там річушки маленькі. Тобі треба бачити, куди ти пливеш. Можна так, щоб проплисти, якщо ти профукаєш один поворот, ти попадеш аж до кацапів.
Такі нічні вилазки наші захисники проводять що два-три дні, бо надто вже окупанти настирливі.
Вони лізуть просто, одних вибили, другі залізли, одних вибили, вторі залізли. Ну, вони чи кількістю, чи я не, ну, не можу я цього поняти, їхньої логіки.
Місію передати необхідне обладнання формуванню, до складу якого, до речі, входять багато южноукраїнців і мешканців сусідніх населених пунктів, цього разу делегували цеху з ремонту реакторного устаткування. Його начальник Віктор Горбань каже, у його підрозділі вісімнадцять чоловіків зараз на війні, тож загальностанційною акцією вони не обмежуються.
Цехом ми надаємо допомогу в ремонту автомобілів. Зараз загнали дві машини на позапрошлому тижні, ну, перед Новим роком загнали на фронт. Допомагаємо харчами, допомагаємо ремонтом техніки, технікою. Тобто, ну, всі які запроси є, от, то ще своїм бойцям ми завжди допомагаємо.
До слова, загальна вартість оптичних приладів – п'ятсот сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Консолідація спільних зусиль, кажуть атомники, як ніколи актуальна, бо наші захисники чекають на військову підтримку не менше, ніж кожен українець на перемогу.